Акули зі старту у воротах Артем Зубач, номер перший. Другий голкіпер Дмитро Іваненчук, номер дванадцятий, сімдесят сьомий Микола Іванов. Гол! Уже на першій хвилині Акули виходять уперед. один нуль. Віталій Сірченко відзначається. Перші секунди цієї зустрічі і номінальні гості Акули, підопічні Олександра Андрієва, повели. шістдесят. Сірченко спроба грати в один дотик. Атака продовжується. Піскорський доставив Алтухову. Алтухов у центр повертав. Рефері. Кустов. Іванов. Микола. М'яч під лівою. Передача. Прострільна. Кустов розганяє атаку Акул. Удар по воротах на місці Оруджев. Нагребецький в чужому штрафному майданчику. Трапився рикошет, забирає Ільхам Оруджев. Кидання від Ільхама. Іванов повертає Акулам Микола на Володимира Нагребецького. Той розвернув, зумів це зробити. Гол! Заносить цього м'яча в сітку воріт. Ільхама Оруджева, Володимир Нагребецький. два нуль. Середина першого тайму. Акули свою перевагу подвоює над ФК Білюкс. Алтухов. Правіше Сірченко. Кустов. Алтухов. З лівої Алтухов. Оруджев реагує. Кустов. Максим! Заносить м'яча у кут. Прекрасний удар від Максима Кустова. Удар низом. І три нуль, чотирнадцята хвилина. Шестерньов бере на себе в другого номера. Розіграв штрафний Максим Кустов. Зрештою він і заробив на собі. Той фол. Момент. Момент на чотири нуль.
Минув тайм-аут, друзі, і Білюкс. Білюкс. Один гол від ФК Акул. дев'ятнадцята хвилина. один три стає рахунок. Жовто-чорні провели свій гол номер один у сім поєдинку. Микола Іванов на новий сезон. Бачимо Іванова в складі Акул. Підсилює він колектив Юрія П'яскорського зі стартом цього сезону. Наголошує рефері, тим часом час матчу зупинити, адже на газоні за межами поля дев'яносто другий номер. Гол. Продовжилася гра після перерви, яка була пов'язана з пошкодженням Максима Кустова. Але акули, друзі, акули провели свій четвертий гол, хоча наразі апелює Білюкс. Апелює на правах капітана Богдан Цюпа. Продовжить свою участь у цій зустрічі. П'яскорський не мінятиметься, а штрафний Сірченко виконує, завдає хорошого, насправді. П'яскорський повертає на лівий фланг Алтухов. В один дотик Сірченко, П'яскорський. Сірченко, Сірченко. І м'яч за Білюксом. Цюпа. Втрата. І розганяє, розганяє Кустов. Вихід на голкіпера. Краю. Юрія П'яскорського. В складі Білюкса біля м'яча Олександр Шестерньовий. Штрафний у його виконанні. Пас під удар. Гол. Проводить Богдан Цюпа. Першим же дотиком м'яча відправляє Богдан Цюпа у дальній верхній кут воріт ФК Акули. Рахунок стає, друзі, два чотири всередині другого тайму. Зону Іваненчук забирає. Голкіпер. П'яскорський. Проходить Шестерньова. І проходить пас. Момент. Удар. Повз. Іваненчук у грі голкіпера. Продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. вісімнадцята хвилина по перерві. Хвилина перерва минула, і Білюк Аморуджев на лаві запасних. Роль п'ятого виконує, одягнувши маніжку, Ігор Гаврилюк. Він із м'ячем. Удар! Ще й невдовзі розпочинатиметься заключна хвилина чистого часу.
Дзюба! Моменти в поперечину переводить, але є добивання. Сергій Моторний. Каже Дмитро Бондару, забирай м'яча, друже. Гол! три чотири. три чотири. Різниця мінімальна. Тепер пряма лінія, про яку ми говорили десь хвилину тому, стає більш тонкою.